Виконуємо номер 1358 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Мотузку завдовжки 91 метр розрізали на дві частини, одна з яких у 6 разів довша за іншу. На скільки метрів ця частина мотузки довша за іншу? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу арифметичним способом. Оскільки довжина однієї частини мотузки у 6 разів довша за довжину другої, то довжина меншої частини становить сьому частину від довжини всієї мотузки. Знайдемо довжину меншої частини. Для цього 91 поділимо на 7. Це буде 13 метрів. І пояснюємо. Довжина меншої частини мотузки. Знайдемо довжину більшої частини мотузки. Про неї сказано, що вона в 6 разів більша. 13 помножимо на 6. 10 множимо на 6 – 60, 3 множимо на 6 – 18. 60 додати 18 буде 78 метрів. Довжина більшої частини мотузки. А тепер знайдемо, на скільки метрів довжина більшої частини довша за довжину меншої частини. 78 віднімемо 13. Це буде 65 метрів. І пояснюємо, на стільки метрів довжина більшої частини мотузки довша за довжину меншої частини. І записуємо відповідь.
На 65 метрів. Ми дали відповідь на питання, на скільки метрів довжина більшої частини мотузки довша за меншу, якщо мотузку завдовжки 91 метр розрізали на дві частини, одна з яких у 6 разів довша за іншу. Номер 1358 виконано.